Ні. А в тому, щоб правильно слухати і правильно питати. Сьогодні вам хочу показати, що це таке. <clears throat> Сьогодні я вам хочу запитати оцю е, магію таких питань, е, після яких чоловік буде сам все розказувати. Да? Тому що е, від цих питань вони відчувають глибокий зв'язок. Щось в TikTok я перевернута трохи. Від цих питань вони відчувають глибокий зв'язок. Угу. Да, і взагалі будуть е, думати про вас, що е, о, така дівчинка, вона відчуває мене краще, ніж будь-хто, краще, ніж я. І весь секрет в правильних запитаннях, да? В правильній цій метамоделі. Да. І дивіться, це не маніпуляція, це все ж таки майстерність, комунікація. Майстерність, комунікація. А, і дивіться, є три типи.